Hello, народ! На ринку з'явився ще один смартфон під назвою п'ятнадцять T, тільки тепер від компанії realme. Слухайте, я давно не розповідав вам за їх продукти, тим більше е, бюджетної серії, тож буде цікаво подивитися, що змінилося за цей час. Якщо коротко, тут бренд вирішив відійти від норм ринку і запропонувати щось геть нестандартне. Замість того, щоб козиряти в усіх рекламних матеріалах потужним залізом, вони вирішили зробити, на їх думку, ідеальний смартфон для студентів та офісних працівників. Новинка отримала акумулятор просто величезної ємності, швидку зарядку, чудовий AMOLED дисплей, просунуту фронтальну камеру, дуже приємні габарити з вагою і довготривалу підтримку від виробника. Та айфоноподібний дизайн, який багатьом подобається. Тобто це виходить такий собі AirPhone, симпатичний робочий кінь на кожен день для тих людей, які не прагнуть грати в вимогливі ігри. Якщо цікаво, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Приїхав він до мене у фірмовій жовтій упаковці. Всередині, крім смартфона, поклали блок живлення потужністю сорок п'ять ват, ю ес бі кабель, силіконовий прозорий чохол, голку та захисна плівка вже наліплена на екрані. Як я вже казав раніше, зовні нам пропонують чистої води iPhone Style, тільки зі спрощеними матеріалами корпусу. Усюди пластик, але дешево він не відчувається. Скажімо так, для свого цінового сегменту це норма. Та і в цілому він виглядає доволі симпатично, погодьтеся. Також мені подобається, що корпус має повноцінний пило та вологозахист згідно одразу трьом класам: ай пі шістдесят шість, шістдесят вісім та ай пі шістдесят дев'ять. Якщо простими словами, води та пилу він зовсім не боїться. І це прямо good. Вага пристрою складає сто вісімдесят один грам, товщина корпусу сім сімдесят дев'ять міліметрів. І тут я хочу задати вам питання, чи вважаєте ви це нормою, враховуючи, що всередині корпусу цього смартфона встановлено акумулятор ємністю шість тисяч п'ятсот п'ятдесят міліампер годин? На мою думку, це прямо імба, особливо враховуючи той факт, що це глобальна версія смартфона, в яких зазвичай акумулятори добряче так е, ріжуть. Тож загальні габарити смартфона, враховуючи начинку всередині, вас приємно здивують. Смартфон підтримує дві фізичні сім-карти та ен еф сі з безконтактною оплатою. Випускається він в двох кольорах – темно-сірому та білому. Це якщо говорити простими словами, офіційні назви перед вашими очима. Крім захищеного корпусу та батарейки величезної ємності, realme п'ятнадцять T також отримав Дуже крутий дисплей. Його діагональ складає шість п'ятдесят сім дюймів, що за сьогоднішніми нормами небагато. Тобто це не лопата, але і не компакт, щось посередині. Як на мене, ідеальний розмір. Матриця AMOLED з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, частотою розгортки до ста двадцяти герц і просунутим режимом ді сі Dimming, який сприяє меншій втомі очей під час довготривалого використання. Для більшого розуміння, частота затемнення шим складає дві тисячі сто шістдесят герц. Усі значення перед вашими очима. Також варто згадати максимальну яскравість до чотирьох тисяч ніт. Це якщо брати до уваги локальні значення при перегляді ейч ді ар контенту. Реальні цифри, які нам вдалося виміряти, зараз з'явилися на екрані. Від себе можу сказати, що для свого цінового сегменту тут встановлена дуже крута матриця. Так, це все одно на рівень флагманів. Проте я певен, що у вас до цього екрану точно жодних питань не буде. Чого я не можу сказати за процесор. Як на мене, це ахілесова п'ята новинки. Але в повсякденному житті вас це буде турбувати тільки якщо ви граєте у вимогливі ігри по типу Honkai Star Rail, Genshin Impact і так далі. В шутери по типу пубу на автоналаштування грати можна. Те саме стосується і всіляких казуалок. Для більшого розуміння картини я прикріпив результати після синтетичних тестів. Як бачите, нагріву майже немає, але і цифри не вражають. Проте інтерфейс системи при цьому не лагає. Ось вам наочна демонстрація, наскільки швидко відкриваються застосунки, та й в цілому, як швидко реагує на мої дії система. Так, це, звісно, не рівень флагманів, але працює цілком комфортно. Всередині нашої країни пропонується дві конфігурації пам'яті – вісім двісті п'ятдесят шість та дванадцять двісті п'ятдесят шість. Власне, я не став би платити одну тисячу зверху за додаткову оперативну пам'ять, бо моє бачення цієї моделі цілком просте. Якісне виконання базових задач. А велика кількість оперативки здебільшого потрібна людям, які звикли тримати багато застосунків в фоні. Та і, врешті-решт, вісім гігів – це немало. Для моїх сценаріїв такої кількості цілком було достатньо. Але давайте краще повернемось до козирів смартфона. Тут їх ще як мінімум два. І перший з них камери. Якщо основна просто нормальна для свого цінового бюджету п'ятдесят мегапікселів, то фронталка прямо топ. Вона теж на п'ятдесят мегапікселів, сенсор, до речі, той самий, що і у основної камери, відрізняється лише оптика. І такі цифри рідко можна зустріти в пристроях до дванадцяти тисяч гривень. Проте ні ультраширококутної камери, ні телефото тут немає. Пропоную подивитися на приклади зйомки.
Денні світлини, зняті на основну камеру, виходять цілком непогані, навіть добрі, а от на нічних очікувано з'являється трохи мила. Однак фронталка в цьому смартфоні прямо файна. Мені подобається і деталізація, і скінтон. Також у застосунку камери є купа всіляких фільтрів і покращувачів, що точно зацікавить любителів себяшек. Скажімо так, якщо вам потрібна камера для створення якісних селфі не за всі гроші світу, це точно ваш варіант. Відео на будь-який з сенсорів смартфон знімає просто нормально для свого бюджету. Максимальна роздільна здатність Full ейч ді. Для соціальних мереж в цілому піде.
Народ, це відеозйомка на смартфон realme п'ятнадцять T. На його фронтальну камеру в роздільній здатності Full ейч ді. От на таку якість можете розраховувати.
Підсумовуючи, скажу так, основна камера тут просто нормальна, фронтальна камера прямо імба для свого бюджету. Те, що тут немає телефотокамери, мене не дивує, бо до дванадцяти тисяч гривень мало у кого вона є. Ось те, що немає ультраширококутної камери, ну так, її може комусь не вистачати. Тож тут кожному своє. А от від часу автономної роботи залишаться у захваті абсолютно усі. Акумулятор величезної ємності, плюс енергоефективний процесор, плюс енергоефективний е, дисплей, плюс добре оптимізована система. Це найкраща суміш для тих людей, які планують використовувати свій смартфон дуже активно. Якщо перекладати на мову цифр, можете розраховувати на вісім-дев'ять годин роботи екрану або на два дні роботи при середньостатистичному використанні. Як на мене, це чудовий результат. А от акумулятор за півгодини заряджається на сорок три відсотки. Ну, якщо робити це комплектним блоком живлення. Також хочу звернути вашу увагу на підтримку від виробника впродовж чотирьох років, якщо говорити за патчі безпеки, і трьох років, якщо говорити про мажорні оновлення Android. Тобто realme п'ятнадцять T буде оновлюватись аж до вісімнадцятого Android, що для середньобюджетника цілком непогано. Стосовно нестандартних фішок системи, можу виділити так звану міні-капсулу, яка дуже нагадує острів у яблука. Функціональність, до речі, теж схожа. Ще одна функція зветься ей ай Smart Loop. Вона передбачає ваші дії на смартфоні та пропонує відповідні програми, щоб ви могли швидко виконати завдання. Це як розумний помічник, який дивиться на ваш екран і вгадує, що ви хочете зробити. Ну і остання функція добре вам знайома – Circle to Search від компанії Google. Ви здивуєтеся, але ця корисна функція досі є далеко не на кожному Android. Про Gemini я навіть і згадувати не буду, бо це вже мейнстрім в сучасних Android-пристроях.
Якось так. Коштує realme п'ятнадцять T всередині нашої країни від одинадцяти тисяч дев'ятисот дев'яноста дев'яти гривень. Це з офіційною гарантією впродовж року, сервісною підтримкою від виробника і так далі. Так, друзі, я розумію, що цей смартфон не для всіх. І на ринку можна знайти пристрої з більш потужним залізом. Але у них не буде настільки якісного дисплею, це я вам обіцяю, у них не буде настільки якісної фронтальної камери і у них не буде батарейки такої ємності. Тож можете ділитися своїми думками в коментарях. Чи вважаєте ви realme п'ятнадцять T найкращим рішенням для студентів та офісних працівників? І чи можна розглядати його в якості альтернативи старим, а, вживаним айфонам, які коштують плюс-мінус так само? Буде дуже цікаво почитати. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, якщо воно вам сподобалося. І нехай буде з вами Android. Побачимось.